Перед тим, як почнемо, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. В кінці буде короткий відеозвіт з вчорашньої гри Calgary Flames, де ми провели дуже крутий вечір разом з нашими інвесторами та засновниками Crystal Creek Homes в приватній ложі. А тепер до теми, яка може зекономити вам тисячі доларів. Ви вже готуєтесь подавати податкову декларацію і раптом розумієте, що податків виходить більше, ніж хотілося б. І зараз головне питання: чи можна ще щось зробити, чи вже запізно? Спойлер, у більшості людей є ще інструменти, але дев'яносто відсотків просто ними не користуються. Мене звати Андрій, і я ліцензований dealing representative. І саме зараз той період року, коли можна легально зменшити податкове навантаження і не просто змиритися з великою сумою до сплати. Податки – це не покарання, податки – це математика. І той, хто знає правила, грає значно краще. R R S P – це не просто пенсійний рахунок, це один з найсильніших інструментів оптимізації податків. Якщо ви працюєте на T чотири, якщо ви self-employed, якщо ви маєте корпорацію, внески в R R S P можуть зменшити ваш оподаткований дохід. Важливо, R R S P можна поповнювати до дев'яноста днів після завершення податкового року, якщо у вас є доступний Contribution Room. R R S P – це не заморожені гроші, це перенесення податків у майбутнє, коли ваша ставка буде значно нижчою. F H S A – це ще один інструмент, який може зменшити ваші податки вже зараз і допомогти з першим внеском на купівлю житла. Але він підходить не всім, є чіткі правила eligibility. Тому F H S A потрібно розглядати в контексті всієї фінансової картини, а не як універсальне рішення. Податкові рахунки – це не магія, це інструменти. І неправильне використання може коштувати вам дуже дорого. Є ще один інструмент, про який знають далеко не всі. Flow-through Shares. Це інвестиційна структура, яка в певних випадках дозволяє суттєво зменшити податки, а іноді привести їх до нуля. Вона зазвичай підходить людям з високим доходом, self-employed, власникам бізнесу. Це не масовий продукт і не для кожного. Тут важливі аналіз і е, suitability. Якщо вам здається, що платити максимум податків – це нормально, значить, вам просто не показали альтернативи. Якщо ви працюєте або працюєте на себе, або працю... або маєте компанію і хочете побачити реальний результат, реальний податковий результат, а не просто цифру в Notice of Assessment, напишіть мені. Ми можемо разом переглянути R R S P, оцінити F H S A, розібрати Flow Through Shares і побудувати податково ефективну стратегію в межах правил гри.
Найгірше рішення — це не робити нічого і просто платити максимум. І як і обіцяв, залишайтесь до кінця. Зараз буде короткий звіт а, з вчорашньої гри Calgary Flames, приватна ложа, інвестори, засновник Crystal Creek Homes, жива атмосфера, справжня а, спільнота. Подивіться, якщо вам близький такий підхід, будь ласка, приєднуйтесь, поспілкуємось, і на наступній грі ви будете разом зі мною.
Це був справді прекрасний матч. Нас тепло зустріли. Компанія Crystal Creek Homes надала квитки, і ми провели дуже класний вечір разом. Живе спілкування, приємна атмосфера, можливості поспілкуватися із засновником компанії, в яку ти інвестуєш. І це не лише хокей, це частина спільноти, івенти, розіграші, гольф-турніри, спільні походи на матчі і багато-багато всього іншого. Інвестувати — це не лише про цифри, це про